Всім привіт, мої любі! Я біля такої монументальної красивої споруди, і це на Львівщині, це в нас в Україні, це Підгорецький замок. Я хотіла відео про Підгорецький замок не робити окремим відео, а вкласти його в одне з своїх відео, але тут настільки красиво, тут є про що розказати, є що показати, і тому я вирішила на ось цю красу виділити окреме відео і показати вам все те, що тут є, поділитися з вами своїми враженнями від цього замку. Адже, наскільки я дізналася, цей замок хочуть реставрувати, хочуть взятися за його реставрацію не українці, на жаль, а поляки. Вони хочуть виділити кошти і зробити все як слід, тому що він дуже красивий і він потребує реставрації якомога швидше, тому що ми можемо втратити всю цю красу. Кому цікаво це, хто любить так само такі <laughs> споруди монументальні, як я, то ходіть зі мною, будемо все дивитись разом. Ми приїхали до Підгорецького замку, але вже аж коли припаркувалися, я зауважила, який тут неймовірний собор через дорогу. Я чомусь взагалі не маю про нього жодної інформації. Песик, іди сюди, машини їдуть, Боже, тебе зараз ще на відео зіб'є. <laughs> Я боюся, сиди, сиди біля мене. Ми зараз підемо до собору, прогуляємось, подивимося, а потім вже підемо в замок. Що, Песю, ходи до собору, ходи. Кс-кс, я тебе переведу. Ходи. Я думала, на інформаційних стендах я дізнаюсь хоч щось про цей собор. Я бачу, що за ним доглядають. Є такі красенні туйки, ну, двір дуже гарний. З одного, з іншого боку є лавки, але немає інформації, що це.
Як виявилось, це храм Воздвиження Чесного Хреста і Святого Йосипа, який був збудований ще в тисяча сімсот п'ятдесят другому — шістдесят шостих роках при особистій участі гетьмана Вацлава Жевуського. І спочатку він був замковою святинею. Він змурований у формі ротонди, і його висота аж двадцять сім метрів. Має він чотирнадцять колон, вісім в першому ряду та шість в другому ряду. І зверху є надпис, який в перекладі означає «На славу Господа Бога нашого». Також ми можемо зверху побачити скульптури, автором яких є Себастьян Фесінгер. Це скульптури різних архангелів та святих. На сьогоднішній день храм є діючим і поступово його реставрують.
То капець порівняно зі мною. Яка помпезна будівля, от яка я малесенька, дрібнесенька проти цих колон навіть.
Там зачинено повністю. І бачиш, і тут навіть є колодка на цих залізних дверях. Ну і є камера.
Тобто всередину не можна заходити?
Ні, там зачинено.
Ну, але ж сюди можна просто.
Ти знаєш, як твоя мама клала вінника на двері? В хаті нема нікого, не заходити, пам'ятаєш?
Та-та. Віник поперек, значить заходити не можна.
Та, заходити не можна. Трішечки можемо заглянути всередину, але тут якась служба Божа є час від часу, бо бачиш, стільці є, ікони стоять. Який він величний.
Зараз храм знаходиться на балансі Львівської національної галереї мистецтв та Української греко-католицької церкви.
В цій арці є дзвін. Та й можна подзвонити, але я не буду цього робити. Зараз мене посварять. Такий хрест великий дерев'яний. Ну це вже сучасний хрест, сто відсотків. Ну що ж, тепер йдемо через дорогу до, власне, до Підгорецького замку, заради якого ми сюди приїхали. Ось такий холод. На вулиці, яке в нас нині березня? шістнадцяте березня, і зараз два градуси тепла. Ну, але нічого, оскільки я тут, то треба піти прогулятися в замок. Зараз ми подивимося, скільки коштує вхід, що там пропонується, власне, за ці кошти. І погуляємо по території замку і подивимося. Я читала про замок, що він один із найвеличніших і наймістичніших на Львівщині. Але, на жаль, він потребує реставрації, тому що вже дуже багато частин замку у занедбаному стані. Відразу біля замку є ось такий сувенірний базарчик, де можна собі придбати багато цікавинок. О, ось мій пес ходить. Пес, привіт, я тут. А ось і сам замок, там вдалині. Тут є така ось парковочка. Ну, типу парковка. Вздовж дороги люди паркують автомобілі. Дорога, звісно ж, тут погана, але в самому селі дорога хороша. Йдемо до кас, дізнаємося, скільки коштує вхід на цей замок. Але гарний такий заїзд, так велично. Добрий день. А ціна двісті гривень, звичайний.
Так, є різні пільгові, військові, студентські, учнівські.
Вхідний квиток для дорослого коштує двісті гривень. Є для військових безкоштовний вхід. Дуже приємно, що військові можуть приїхати сюди абсолютно безкоштовно, прогулятися по замку. Йдемо дивитися.
Нарешті ми приїхали, вірніше, приїхали, ми приїхали і підійшли до Підгорецького замку. Я попри цей замок купа разів їздила, коли їхала на Київ. Чогось мене не раз навігатор вів через Золочів, я їхала попри цей замок і така, о, який гарний замок там вдалині. А нарешті я сюди прийшла на екскурсію. Ідемо дивитися. Я багато начиталася, що це неймовірна споруда в стилі Ренесансу і бароко. Е, але і водночас про її занедбаний стан я начиталась багато. Йдемо дивитися, що це, яке воно, хоча отак збоку виглядає дуже велично. І розумію, що в свої часи це була помпезна споруда. І он який краєвид, ну, не дурно, не дурно він тут побудований. Подивіться, який там далі краєвид. Я сподіваюся, з якихось вікон ми зможемо побачити всю красу природи.
Підгорецький замок розташований на висоті триста дев'яносто дев'ять метрів над рівнем моря. На місці теперішнього замку була садиба Підгорецьких, завдяки яким і залишилась ця назва, і її придбав у тисяча шістсот тридцять третьому році коронний гетьман Речі Посполитої Станіслав Конєцпольський. Саме він вирішив збудувати тут замок, який було завершено в тисяча шістсот сороковому році. Проте тоді це була двоповерхова споруда, а масштабну реконструкцію з добудовою третього поверху цього палацу здійснила вже родина Жевуських, яка придбала цей замок у тисяча сімсот двадцятому році.
Уявляєш, як раніше звідти, от від того собору, з дороги, так собі в каретах чи на конях заїжджали князі і в цю браму. Такий місток. Все, треба себе уявляти князівною. Я заходжу в палац. Музей-заповідник Підгорецький замок. Боже, яке тут каміння, тут на каблуках би не пішов. Вбив себе, подивись, яка бруківка. Але такий дуже малесенький такий захід, акуратний.
У вісімнадцятому столітті, за роки правління Вацлава Жевуського, палац досяг свого найбільшого розквіту. Він тут зібрав велику кількість цінних картин, старовинної зброї, тут працювала власна друкарня, театр і оркестр, а відвідувачі замку порівнювали його з італійськими палацами, адже інтер'єри вражали сучасників своєю красою та пишнотою.
Кому цікаво, можете собі зараз на екрані відсканувати цей ку ар код і перенестися в часи, і подивитися, як жили аристократи на українських землях триста вісімдесят років тому. Бо я чула, що його хочуть реставрувати, от мені таке казали поляки, не знаю, наскільки це правда. Та, і ви це чули, що поляки хочуть братись за реставрацію, ну бо він дуже красивий. І як його відреставрувати, то взагалі буде краса. Так, все-таки моя інформація виявилась правдивою, що його хочуть відреставрувати. Наскільки він буде красивий після реставрації. Є ось можливість зайти в підземелля. Спускаємося в підземелля, але треба пильнувати, бо тут стрімкі сходинки. І з вулиці майже нічого не бачиш.
Такі ліхтарі цікаві, неначе дійсно вогник у них горить, мерехтить. Я не здивуюся, якщо тут є якісь привиди або легенда про привидів. І вже я бачу біла пані, Lady in White, легенда, легенда про привида Підгорецького замку. <laughs> Ну, як і в кожному замку є легенда, як і в кожному замку є свій привид. Згідно з переказами, у вісімнадцятому столітті власник замку Станіслав Жевуський, о, тезка мого чоловіка, в ревнощах живцем замурував в стіну підземелля свою молоду дружину.
Я б тебе не мурував.
Ну, там мій чоловік мене не мурував. <laughs> Зараз не актуально в наш час так. Попри лагідну вдачу, спускаючись в кам'яну пастку, вона промовила, скільки сходинок донизу, хай на скількох поколіннях закінчиться рід Жевуських. І відповідно на четвертому поколінні Леон Жевуський став останнім в роду. Від того часу привид білої пані ночами блукає залами і досі не знаходить спокою. Прислуга та жителі околиць стверджували, що не раз в кромішній пітьмі чули дивні звуки. <laughs> То не дурно тут такий звук, знаєш, вони щось таке поставили, типу, гуде щось. Щоб ти щиро вірив, коли заходиш сюди, що тут десь блукає привид білої дами.
Йдемо шукати привида.
А, дивись, тут була битва екстрасенсів у дві тисячі десятому році. Більшість учасників підтвердили версію про замуровану дівчину і зійшлись на тому, що її дух шукає християнського поховання. Ми побачили привид білої дами. Он там вдалині.
Наскільки вони постарались зробити легенду максимально реалістичною. Ось цей звук, неначе скриплять двері, десь сходинки. Оце біла дама. Ну, молодці, молодці, гарно постарались перенести нас.
Йду пройдусь по сходинках до гори, як принцеса.
Ти королева тут.
Князівна тут, напевно, що жила. Вау! Подивись, тут можна, можна фінал «Холостяка» знімати. <laughs> Десь скільки місця.
Ну, реально.
То капець.
Уявляєш, які тут такі зібрання, там ба.
Бал, та, тут вони всі відпочивають, музики там на скрипках грають, вони всі в красивих платтях. От зразу щось така асоціація у мене.
На жаль, дев'ятнадцяте століття було періодом занепаду палацу. У двадцятому столітті під час Першої світової війни він дивом вцілів, а на початку Другої світової війни князь Роман Сангушко, який тоді був власником цього замку, евакуював більшість цінних речей, і частина з них опинилася в Бразилії.
Ми з чоловіком зійшлися на думці, що це один із найкрасивіших, як не найкрасивіший замок, в яких ми побували. А ми побували в декількох замках, я навіть була за кордоном, в Німеччині в замку. Ну і цей вартує уваги. От він зберігся гарно, він, як його відреставрують, то, відреставрують, то це взагалі буде така ось перлина в Україні, перлина Львівщини, і він буде вартий відвідування.
Якби його ще відреставрували.
Зараз вхід коштує, як ви бачили, двісті гривень. Ну, я думаю, після реставрації <laughs> може бути дорожче, але воно того вартуватиме. Тут є що подивитися. І ще ходімо всередину, подивимося, що там є. Тут така зала з дзеркалами. Я люблю Підгорецький замок і є портрети, ймовірно, власників колишніх, скоріш за все. Я дуже хочу зараз вийти сюди на терасу, тому що звідти дуже гарний вид. Вау! Щоб ви розуміли, я так сміюся, тому що це другий дубль. І я маю зіграти ось просто той своє перше враження, яке було рівно дві хвилини тому. Але ми зауважили, що ми не зняли це. Що-що?
Бо я не включив камеру.
Так, тому що мій відеооператор трошки задивився на цей неймовірний краєвид і забув включити камеру. Насправді тут дуже красиво. І от, о господи, який вітер! І от недурно будували замки на такому підвищенні, щоб бачити всі свої маєтки, всі свої землі і мати ось такий неймовірний краєвид. Прошу.
Плюс оборона.
Плюс, та, це оборона. Ось я зауважила, що по чотирьох сторонах замку є отакі, ну, це місце, я так розумію, для вартового, який би тут сидів, отак, наче тут трошки й затишок, але на всі сторони він би бачив, чи, чи ніхто до замку не підходить, ніяке військо не підходить. От на чотири сторони є ось такі місця для вартових.
За часів Радянського Союзу, починаючи із тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року, в цьому палаці був санаторій для хворих на туберкульоз. А в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році замок взагалі пережив велику пожежу, яка знищила більшу частину внутрішнього оздоблення. У дві тисячі сімнадцятому році завдяки небайдужим людям, благодійникам і волонтерам було зібрано кошти на часткову реконструкцію і відновлення замку. А у дві тисячі вісімнадцятому році тут відкрили мистецьку виставку з копіями картин, які були в сімнадцятому-вісімнадцятому столітті, та архівними фото кожної зали. На жаль, більша частина приміщень цього палацу зараз зачинені для відвідування, а в кожну залу, в яку ми заходимо, ми бачимо на стінах картини і обов'язково архівне фото того, як виглядала зала колись в сімнадцятому-вісімнадцятому столітті.
Тому що ось ця арка на дверях, бачиш, тут був годинник, зараз його вже немає.
І ось цей камін, ось він, то це і є в нас китайський кабінет. До речі, інтер'єр китайської зали вважався найкращим інтер'єром в стилі шинуазрі на теренах тодішньої України. Також в Підгорецькому замку були такі тематичні зали, як золота, столова, пізніше лицарська, зелена, дзеркальна, мозаїчна. І ось на фото жовта зала. З китайського кабінету є вихід ще в одну залу. Я думаю, тут десь якась реставрація вже, до речі, проходить. Це у нас, я так розумію, золота зала, тому що є ось її фото тисяча дев'ятсот дванадцятого року, яка вона була помпезна, з люстрами красивими. І щось вже почали трішки реставрувати. І скрізь обрамівка дверей ось така гарна. Але, звісно, за Радянського Союзу зіпсувалося багато чого. Так і вона вигляд мала в тисяча вісімсот сімдесят першому році. Ну, було дуже красиво, уявляєш, ці всі картини, стеля, яка вся розмальована була. Цього вже немає, на жаль. Ми підслухали в екскурсовода, що в цьому приміщенні за часів Радянського Союзу, коли тут був санаторій, от саме тут були туалети. І навіть ще залишились, видно, де були туалети, залишились ось ці місця. Зараз тут ось картини висять. Замок у Підгірцях, це тисяча вісімсот тридцять восьмий рік. Так виглядав Підгорецький замок.
Дуже гарно.
Угу. Слухай, може це ми по цих е, сходах спіральних зійдемо зараз десь в підземелля до Білої дами? Бо я вже чую той звук <laughs> з підземелля.
Видно там?
Ні, жодних дам не видно. Ні дам, ні кавалерів, нікого не видно. І тут фотографії того, як виглядав цей замок, але не написано, в яких це роках було. Наскільки помпезні тут були стелі, ось ми дивимося, який був красивий замок. Це ось лицарська зала. Ось ще фото того, що тут було. Ну, було б добре, якби вони біля кожного фото підписали хоча б, що це. А це за часів Другої світової війни, я так розумію. В замку були війська. Це картина того, як виглядав замок. Дуже шкода, що всередині більшість приміщень поки що закриті для відвідування. Ми пройшлись, прогулялися, і от таке залишилось приємне враження, що не настільки його осну-, осучаснили до того стану, як, от, наприклад, в Кам'янець-Подільську. Ми були в фортеці Кам'янець-Подільський, і там прямо в дворі замку купа якихось таких тентів стоїть, там пиво тобі наливають, там води, там вже шашлик смажать, і це все в дворі цієї фортеці, і це справляє таке негативне враження. А тут От залишили в такому стані, як є, не напхали сюди ніяке ні пиво, квас, ніякий шашлик. Хочеш сувенір, купуй сувенір, але отам, за межами двору замку, є і сувенірні такі лавочки, я вам показувала, е, і все. А тут все так, як має бути. Оце дуже приємно, так і повинно бути в кожній пам'ятці архітектури нашої України. На цьому наша екскурсія по такому неймовірному, красивому замку закінчується. І наступний раз ми сюди приїдемо вже після реставрації і порівняємо, наскільки зміниться вид замку, подивимося, що тут зроблять. А я думаю, це буде не скоро, що на це піде декілька років все-таки. А вам дякую, що прогулялися зі мною, що подивились це відео. Дякую за всі ваші вподобайки, коментарі. Дякую, що ви є зі мною на каналі. І всім па-па!